Процесами. Це про що? Це про енергетику, це про розумний будинок, який може жити власним життям, запрограмованим його власником. Це зручність, сучасність, це безлюдні технології, це автоматизація у широкому сенсі, це точна механообробка, це взагалі керування будь-чим і навіть ким. Оскільки, повертаючись до розумного будинку, ви приходите, температурний комфорт, замовлення віддаленого доступу з на вашу кухню, енергетичний режим зберігання або навпаки режим комфорту вашої будівлі, це взагалі інтернет речей, це постіндустріальний розвиток, це цифра, це сучасність, це цифрові технології і навіть програмування. Давайте ближче. Наприклад, наші студенти мають можливість вивчати саме просте. До речі, цей стенд, який імітує роботу звичайного ліфтового підйомника. Ліфтами користуються всі. Не всі знають, наскільки складний алгоритм підкоряються нам з вами і тим людям, які їх розробляють. Сама головна філософія під час навчання у цій освітній програмі, за цією освітньою програмою, це активне поєднання досвіду, досвіду викладачів, досвіду на ринку праці наших студентів. Ви пам'ятаєте, що дуальна освіта у Дніпровській політехніці доступна для всіх студентів нашої політехніки із практичним досвідом, оскільки ці стенди розробляються і взагалі змонтовані, запрограмовані, що головне, безпосередньо нашими студентами. Але не тільки. Ви бачите лабораторію, яка доступна для нашого студентства у форматі як онлайн, так і офлайн у режимі двадцять чотири на сім триста шістдесят п'ять. Знову ж таки, це про що? Ми бачимо наш спільний з нашими німецькими колегами, вченими з Німеччини, проєкт, коли віддалений доступ, веб-камера, пристрій, до речі, це плунжерний механізм, який забезпечує і імітує різноманітні виробничі процеси, забезпечення сталого значення тиску у будь-якому обладнанні, який керується сучасною цифровою системою. Програмовані логічні контролери. Ви це чули. Якщо ні, вбийте, будь ласка, в пошукач. Той же Google, він знає все. Подивіться вакансії. І саме головне, подивіться рівень заробітної платні. Він вищий, аніж у класичних айтішників та програмувальників. Тому що сучасний автоматчик, людина, яка знається на сучасних автоматизованих технологіях, повинна знати і розумітися на тій технології, яку вона автоматизує. Головне – безлюдне виробництво, ковід, сучасні виклики. Одночасно із активним розвитком цифрових технологій, віддаленого доступу, формат чотири джі вже На часі. Ми вже чуємо про формат п'ять джі і навіть не знаємо, а навіщо нам такий широкополосний доступ до інтернету, оскільки відео може у Full ейч ді якості передаватися достатньо у прийнятної швидкості навіть за форматом три джі. І тим не менш сучасні елементи, до речі, цікава штуковина. Ми задаємо нашим студентам завдання, щоб оці кульки за кольором були відсортовані в залежності від поверху. Класичне завдання, яке зустрічається у будь-якому виробничому процесі. Сортування, відбраковка продукції, яка не відповідає високим стандартам якості. Людина не в змозі на потоці забезпечити високу точність ідентифікації аномального стану будь-якої продукції. Це якраз те, що ми навчимо не просто теоретично, а забезпечуючи цілодобовий доступ якраз до програмованих логічних контролерів. Це сучасне обладнання із сучасним графічним інтерфейсом, до речі, кольоровим інтерфейсом, тачскріни, пі ел сі, програмовані контролери, які управляють наведеними механізмами, які також можуть керуватися точними електроприводами позиціонування, не дуже сучасними, але у цьому то і цікавинка, коли у тебе є в якості об'єкту керування якийсь пневмопривід із неідеальностями, із люфтом, неточностями, а потрібно забезпечити мінімізацію помилки та похибки. І саме головне, кожен фахівець, який вміє забезпечувати автоматизацію і керування, автоматичне керування будь-якими процесами, повинен вміти користуватися як сучасними виробами, так і робити багато що своїми руками. Цей виріб якраз робили студенти під час виконання курсового проєкту спільно, командно, оскільки, навчаючись на спеціальності сто п'ятдесят один автоматизація і на освітній програмі цифрові технології керування, ми формуємо командні скіли, оскільки це сьогодні дуже затребувано для того, щоб хоча б пройти первинний етап відбору, спілкуючись з фахівцями ейч ар-сегменту, для того, щоб довести свою фаховість і переконати у тому, що ти потрібен ринку праці. Нам сьогодні пощастило, ми спілкуємося із Дмитром Ципленковим, який є генератором цієї освітньої програми.
Скажіть, будь ласка, де можуть працювати наші студенти?
Наші студенти, по-перше, можуть працювати програмистами, е, можуть працювати у сфері ай ті-технологій, а також в сфері, пов'язаній з енерго- та ресурсозбереженням. Е, Оскільки в якості об'єкта е, керування, об'єкта дослідження ми е, розглядаємо енергетику не в вузькому її розумінні, а в широкому більш розумінні, починаючи з е, технологій видобутку, технологій транспортування, технології збагачення, розподілу та споживання енергії. Енергія це може бути електрична, це може бути механічна.
Всі різновиди енергії, але, але не тільки.
Да, всі різновиди.
Я правильно розумію, що це автоматизація процесами логістики, пакувальна промисловість, харчова промисловість, виготовлення високоточних виробів із механообробки з не тільки із сталевих елементів, а і три де принтинг. Це замкнений життєвий цикл будь-чого, що неможливо без точності, якості, швидкості і одночасно унікальності, оскільки сьогодні масовість це вже не означає, що ми, умовно кажучи, копіпастимо якийсь вироб.
Да.
Кожен з нас бажає мати щось унікальне, якийсь виріб, який вже більше схожий на витвір мистецтва, коли ми навіть автомобіль можемо сконфігурувати таким чином, що більше ні в кого такої конфігурації, сервісу і насичення салону немає. Я правий?
Да. Це так. Е, наші студенти вміють проєктувати, розробляти систему автоматизації, виходячи з повністю життєвого циклу е, енергії, від, як було сказано, від видобутку до її кінцевого споживання.
Життєвий цикл енергії. До речі, дуже важливо, оскільки ми навчаємо наших студентів проектному процесу, який відповідає стандартам та вимогам країн Європейського Союзу. Від першого курсу наші студенти вже занурені до вимог суворих, непростих, конкурентно вимогливих вимог ринку праці, оскільки навіть монтаж обладнання, коли пишеш програмний код, створюєш, і потрібно робити не тільки забезпечувати здійснення певного алгоритму, а й надавати коментар відповідно до вимог стандарту, коли ти розробляєш програмний продукт і передаєш його замовнику. Це є головним. А ще головним є те, що ми поєднуємо декілька спеціальностей і наша освітня програма «Цифрові технології керування», які знаходяться в межах спеціальності сто п'ятдесят перша автоматизація, якраз спирається на декілька спеціальностей. Це і сто сорок перша електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, це сто тридцять друга матеріалознавство, це програмування взагалі вся дванадцята галузь, оскільки окремі елементи, які ми з вами бачили, вони повинні якось спілкуватися між собою, а це можливо тільки знаючи мову спілкування цифрових пристроїв, тобто це комп'ютерні мережі та системи. Це мова Високорівневого програмування – це об'єктно-зорієнтоване програмування, яке поєднується навіть із простим та суворим асемблером. Чи означає, що тільки мови програмування будуть вивчатися? Ні. Якраз мікс між технологіями, які ми автоматизуємо, цифровими технологіями, електротехнічними технологіями і суворими бюрократичними, але потрібно їх знати, юридичними вимогами на етапі проєктування і формування технічного завдання. Бажаєш бути щасливим, то вступай в Дніпровську політехніку. І саме головне – спеціальність сто п'ятдесят один, автоматизація, освітня програма, цифрові технології різними процесами гарантовано зробить тебе щасливим. Тож чекаємо на зустріч. А ми рухаємося далі. Є дуже цікава і дуже актуальна задача. Це безпечні умови праці, життєдіяльності. Взагалі, що таке безпека? Як ідентифікувати небезпеку? Що взагалі означають комфортні умови праці? Комфортні умови і безпечні – це одне й те ж саме. Зараз ми з вами дізнаємось. Тож рухаємось. Безпечні умови праці. Комфортні умови праці. Це одне й те ж саме чи ні? Що взагалі таке небезпека? Як її виміряти? І взагалі одиниці виміру небезпеки? Це що таке? Це про що? І взагалі, чи існує наука, спеціальність, яка вчить нас комфортному та безпечному життю у широкому сенсі та праці? Вітаю! Ох, оце ж воно небезпека одразу і є.
Да, це небезпека.
Давайте я вам буду допомагати.
Так.
Так, тут щось коштовне?
У нас є так, прилади, які дозволяють оцінювати е, умови,
Я відчиню, відчиню, так.
оцінювати параметри мікрокліматів е, виробничих приміщень. Ми можемо оцінювати як шум на робочих місцях, який заважає і приводить до стресів. Ми можемо оцінювати температурні параметри влітку.
Е, почекайте, я перепрошую. Шум призводить до стресів. Особисто я дуже полюбляю слухати о, досить гучно музику, і в мене стресу немає.
Але е, ситуація така, з часом ми втрачаємо слух і е, якби не зможемо, не зможемо з вами від, відчути ритмічність мелодій, не зможемо, значить, і виникає таке захворювання туговухість, як називається.
От тобі, от тобі. О, почали, будемо, будемо перевіряти, так. Мабуть, ще й увага, увага також зменшується, так?
Ну, по-перше, так, так, безумовно, але ще зменшує, розумієте, головні болі, значить, також може привести підвищення артеріального тиску.
Концентрація уваги. Ви мене вже, ви мене переконали, все, від цього я, від цього дня я взагалі вимикаю все, всі подразники. Але скажіть, а як цим користуватися?
Цей прилад, е,
І, до речі, я перепрошую, але тут є Ну, вибачте, я переконаний, що це ніякого відношення не має до виміряння гучності.
Ні, це універсальний прилад, він вимірює не тільки шум, він вимірює ще швидкість вітру.
Швидкість потоку, так?
Швидкість потоку вітру, так, абсолютно вірно.
Якщо ми стоїмо на протязі, то
Е, значить, він вимірює нам, е, значить, це вже досить сильний, ну, якби в певному діапазоні.
якщо нам потрібна система, яка забезпечує певну кількість обміну кубів повітря за одиницю часу, то це якраз ми можемо перевірити, чи комфортна атмосфера у виробничих приміщеннях.
Так, ми можемо це. Є нормативний документ, і відповідно нього, значить, ми визначаємо, які в нас
О, о, все. Все склалося. Є нормативні документи, є юридичне підґрунтя, є приборне оснащення і потрібні люди, які вміють додавати один до одного. Є прилади, які вимірюють. Потрібно знати, які показники в яких одиницях виміру і, до речі, технологія вимірювання, алгоритм вимірювання. Так?
Так.
А що це за прилад? Він навіщо? Це виміряч швидкості повітря чи якраз гучності?
Це універсальний, універсальний прилад. Він вимірює швидкість е, від повітря, це вимірює також е, швидкість, е, значить, е, е, гучність, е, температуру вимірює, вологість вимірює.
Гучність.
А ще в нас є додаткова функція.
Ага, тобто це комбіноване, я перепрошую, тут температура, вологість і гучність.
Так, універсальний. Повністю за цим приладом можна виміряти е, всі параметри системні.
Це система. А що це таке?
А ще додатково ми можемо вимірювати освітленість приміщення, яка дозволяє нам забезпечити е, якісні прилади освітленості, вставити, е, значить, е, необхідні, е, перевірити лампи, які правильні встановлені чи ні. І окрім того,
Та й, до речі, їх розташування. Тому в Дніпровській політехніці найбільш ефективні, безпечні умови для отримання освітніх послуг. Але а, які ще прилади доступні нашим студентам, окрім тих, що ми зараз з вами розглядаємо?
окрім цього, в нас є прилади по електробезпеці. Ми е, можемо показати вам, наприклад, е, е, захист е, від ураження електричним струмом.
О.
У нас є спеціальний стенд, на якому демонструється. Причому, попрацювавши на даному стенді, ви можете його в себе вдома, за, за рахунок, купивши обладнання, влаштувати без, власну безпеку для власної сім'ї.
Коли ми розповідаємо нашим студентам, слухачам різницю між зануленням та заземленням, це різні алгоритми забезпечення безпечних контактних умов з електричним обладнанням. Правильно?
Так, так.
Саме головне, і це не якась теоретична витівка, оскільки сьогодні в В кожній оселі є пральні машинки, є бойлери, є безліч електрообладнання, яке одночасно із комфортом при нераціональному, неправильному користуванні може нести певну небезпеку, яку потрібно вміти ідентифікувати, це по-перше, попереджати її, це по-друге, і саме головне – знати, як захищатись.
Особливо в таких випадках, коли відгорає нуль і е, прилади, індикатори не працюють. А ми звикли так, що коли індикатори працюють, значить, ми думаємо, що воно під напругою. А виявляється, що прилади знаходяться під фазною напругою. І торкаючись до цих приладів, ми можемо попасти під ураження електричним струмом.
Але спочатку потрібно знати, що таке нуль, яка система електроживлення в нас використовується, чим відрізняються побутові системи електроживлення від промислових. І це все наша цивільна безпека. Не тільки. Ми ще не торкалися хімічної безпеки та небезпеки. Ми з вами не торкалися радіометричної небезпеки. Ми що таке, умовно кажучи, сленгово атомна небезпека. До речі, якщо знаєш і розумієш фізику процесів, то світ перед тобою відкритий. Бажаєш відкрити світ? Вступай до Дніпровської політехніки.
До Дніпровської політехніки.
Зважаючи на те, що ми глибоко інтегруємось до виробничих процесів країн Європейського Союзу, де дуже суворо притримуються стандартам якості та безпеки, комфорту. До речі, комфортні умови праці забезпечують високу якість продукції. І таким чином ми е, забезпечуємо підготовку фахівців, які відповідають найсучаснішим вимогам. Причому не теоретично. У нас є повний спектр обладнання, які забезпечують вимір атмосфери. А, до речі, електромагнітні випромінювання.
А ось у нас є прилад, який дозволяє, значить, вимірювати електромагнітні випромінювання від телефонів. Значить, чим цікавий, ми можемо як Wi-Fi мережі виміряти.
Ось телефон, доведіть.
Значить, звертаю вашу увагу, ось ми підносимо до, значить, телефону і визначаємо, значить, безпечний діапазон. Значить, дивіться, чим цей показник вищий, тим є можливість впливу на нас.
О, ми, мабуть,
Значить, норма двадцять, поки що норму ми не перевищуємо, тому телефон безпечний. А прилад про це просигналізує.
ви знаєте, я трохи так переконався, але все ж таки, чи безпечно носити при собі весь час телефонний пристрій?
Значить, рекомендація, значить, перше за все, коли ми хочемо придбати телефон, виробники не дуже розповідають, але вказують, є коефіцієнт САР, який говорить про безпечність телефона. І чим він менший, тим телефон кращий. Значить, всі ці дані публікуються Е, В інтернеті є топ телефонів, і, тобто, відповідно вашої моделі, марки ви можете знайти.
До речі, я перепрошую, шановні колеги, ми коли придбаємо будь-який смартфон, ми звертаємо увагу, ну, звісно, ціна, діагональ екрану, потужність процесорів, батарея, але щодо електромагнітного випромінювання – ні.
У нас
Я, наприклад, так ніколи не робив. А якщо бажаєш взнати багато цікавинок, не просто теоретичних, абстрактних, а ті, які дуже-дуже затребувані для того, щоб самому собі забезпечити високу, високу якість життя та роботи, вступай на нашу освітню програму, яка має повну назву яка?
двісті шістдесят три цивільна безпека.
Цивільна безпека – це запорука щасливого, довгого, повноцінного життя. Вступай до Дніпровської політехніки.
Доброго дня, шановні вступники. Я відповідальний секретар приймальної комісії Дніпровської політехніки Антон Вячеславович Кожевник. Зазвичай я відповідаю на ті запитання, які надходять від вас впродовж е, дистанційного дня відкритих дверей. Е, вступна кампанія зараз наближається до свого екватору, і це відчувається. Якщо попередні дні відкритих дверей е, запитання надходили виключно від вступників до бакалаврату, то сьогодні надійшов е, один запит від вступників в магістратуру відносно формату проведення вступних фахових іспитів. Тут я хочу зазначити, що всі вступні фахові іспити в магістратуру будуть проводитися в очному форматі письмово. Виключення складають лише вступники на спеціальність двісті вісімдесят один публічне управління та адміністрування, вірніш, та їх частина, які є державними службовцями. Для них форма вступного фахового іспиту постановою Кабміна визначена як дистанційна. Для решти вступників форму визначає університет. Причому ця форма, вона може бути або суто очна, або суто дистанційна. Тому що у іншому випадку, по-перше, треба готувати два комплекти екзаменаційних матеріалів, і, по-друге, це буде створення неоднакових умов для вступників, що, відповідно, потім відображається на претензіях вступників при проведенні конкурсу.
Наш університет вирішив проводити вступні фахові іспити у очному форматі. До речі, всі вони будуть проводитися у підвальних приміщеннях першого корпусу для забезпечення безпеки і для того, щоб не перериватися впродовж іспиту, якщо буде лунати сигнал повітряної тривоги. Ну, ось така відповідь на те запитання, яке надійшло. Оскільки більш в нас запитань немає, то я хочу е, попрощатися з вами, пожелати, е, побажати вступникам на бакалаврат е, успішного проходження широкого конкурсу, вступникам в магістратуру проходження фахових вступних випробувань і до зустрічі восени в стінах Дніпровської політехніки. На все добре.